Друзі, всім привіт! На огляді іспанські песети, а саме одна, п'ять та п'ятдесят песет. Так, перша монетка номіналом одна песета тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. На монетці зображений Франциско Франко, це іспанський військовий та політичний діяч. Так, на зворотній стороні монети зображено номінал одна песета, герб Іспанії. Така монетка номіналом одна песета. Наступна також одна песета тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Зображено іспанського короля Хуана Карлоса Першого. На зворотній стороні монети зображено державний герб Іспанії. Та наступна також одна песета, така сама, як попередня, але тільки аверс відрізняється. Ось так. Такий аверс. Іспанія, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Наступний номінал п'ять песет. Така монета. Зображено колесо на зворотній стороні монетки. Зображені ворота, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Також на п'ять песет тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Така монета. На зворотній стороні монети зображено селяна, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Така монетка. Наступна так само п'ять песет тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Зображено футбольний м'яч. На зворотній стороні зображено Хуана Карлоса Першого. Так, наступна так само п'ять песет. Такий малюнок.
На зворотній стороні Франциско Франко, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Так, і остання монетка номіналом п'ятдесят песет. Така монета, зображено птаха, герб Іспанії. На зворотній стороні монети зображений Франциско Франко. Рік карбування тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Це був огляд іспанських песет. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім мирного дня!